Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який воював проти України. У складі окупаційного підрозділу з березня дві тисячі двадцять другого року він брав участь у захопленні частини території Луганської та Донецької областей.
За даними контррозвідки, бойовиком є сорокарічний житель Луганської області. Від початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України він мобілізувався до так званої четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу народної міліції ел ен ер. Нині цей підрозділ у складі Південного військового округу Збройних сил ер еф. Встановлено, що на посаді снайпера він брав участь у боях проти сил оборони в районі Сіверськодонецька, Лисичанська та Кадіївки. Крім цього, він укріплював позиції окупантів та штурмував Бахмут. За це рашисти відзначили його так званою «золотою зіркою Героя ел ен ер». Нині на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною один та частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук, йому загрожує від п'ятнадцяти років тюрми до довічного ув'язнення.